Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією, яку в свою чергу надало Міністерство реінтеграції України про те, що ми з вами зможемо отримувати компенсацію за ремонт пошкодженого житла внаслідок російської агресії власними коштами. Що це значить? Кабінет міністрів України вніс відповідні зміни до програми «Є відновлення». Відтепер ми з вами, якщо відремонтували пошкоджене житло внаслідок російської агресії самостійно, в такому випадку зможемо отримати компенсацію за витрати від держави. Цю інформацію надав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Кабінет міністрів України розраховує, що механізм компенсації вже буде готовий восени. Після цього зможуть виплати отримувати і власники відповідно відновленого житла, які здійснили ремонт за власні кошти. Хочу нагадати, що взагалі програма «Є відновлення» передбачає компенсацію лише для власників невідремонтованого житла, пошкодженого внаслідок бойових дій, це станом на сьогоднішній день. Як обіцяє Кабінет міністрів України, що з восени, тобто з осені, ми зможемо з вами вже ті громадяни, хто робить ремонт за власний кошт, також зможуть звертатися до держави та відповідно отримувати компенсацію за витрачені кошти, за те, що самостійно роблять ремонт власного житла, власного помешкання. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами, бережіть себе та свої родини.